Роман Хіміч, експерт ринку телекомунікацій. Пане Романе, вітаємо в ефірі.
Вітаємо. Пане Романе, чуєте нас?
Доброго дня.
Отже, відбувся цей масштабний збій.
Я вас чую добре.
Та, ми вас чуємо, є певна затримка, тому все добре. Як перебиті кабелі 4 із 15 могли повпливати на роботу саме соціальних мереж, застосунків і чому решта інтернету працювало? Як те, що ці кабелі з'єднували Азію, Близький Схід, повпливало на роботу цих застосунків в Україні? Допоможіть розібратися.
Насправді це ніяк не повпливало, немає жодного зв'язку. І в даному випадку представники компанії не брехали. Насправді, ви чуєте мене, бо дійсно дуже велика затримка.
Чуємо, пане Романе.
Так. Дивіться, в даному не є секретом, що Facebook та його там супутні всі ці платформи, сервіси, він після 10 з чимось років роботи, він перетворився на щось таке страхітливе, розібратися в чому часто густо не можуть його власні співробітники. Тому не є дивно в тому, що час від часу там стаються якісь збої. Це штатна, ну, це звичайна ситуація, і вона, ще раз повторю, ніяк не пов'язана з тим, що в Червоному морі були перебиті 4 з 15 кабелів. Справа в тому, що наш європейський, дані європейських користувачів, в тому числі вони обробляються або в Європі, або в Сполучених Штатах. Я маю на увазі користувачів Facebook. Facebook не треба ну, корпорації Мета не треба ганяти цей трафік з Європи, з України там кудись в Індію чи в Китай, звідти в Штати. Тому в даному випадку ніякого зв'язку немає. Просто стався ще один технічний збій, ну, стався і стався.
А чому вони не хотіли визнати, що цей технічний збій стався? Можливо, це був, якщо слідувати цією логікою, можливо, це був злам серверів компанії?
Ні, а чому? Вони визнали, єдине, що вони не називали технічні причини, але я цьому не дивуюся, тому що всі технічні подробиці, по-перше, мало кому цікаві, ну і часто густо їх складно одразу знайти. Ну, скажімо, звичайна політика цієї компанії, не, ну, як і, наприклад, компанії там Apple чи Microsoft, не вдаватися в В такий нюанс на нашому боці, і це наша відповідальність, стався певний збій, там протягом кількох годин його вдалося вирішити, ну і все там, крапка.
Пане Романе, а чи може такий момент збою бути...
Ніхто нічого не приховував.
А чи може такий певний момент збою бути слабким місцем або моментом для того, щоб, наприклад, поцупити дані користувачів соцмереж? Зокрема, Facebook і Instagram?
Ну, скажімо так, не повинен. Такого не повинно статися, якщо не було яких, ну, таких грубих помилок з боку компанії. Не думаю, що в даному випадку варто цього боятися.
Пане Романе, хочеться ще з вами...
Я скажу відверто, вчора я сам почав нервувати, коли виявив, що я не можу зайти в свій аккаунт Facebook. Я там запустив цю процедуру зміни пароля, але коли побачив, що вона, що і врешті там здогадався глянути на новини, побачив, що є проблеми з Facebook, заспокоївся, почекав кілька годин і все відновилося.
Пане Романе, от ви почали нервувати, і я думаю, така ж реакція була у багатьох українців, у багатьох користувачів соцмереж, і у мене, зокрема, також. І мені просто цікаво, от мене звати Ірина Доля, у мене є Facebook, у мене є Instagram, до речі, нашим глядачам підписуйтеся, будь ласка. І хотіла вас запитати, мої особисті дані в соцмережах якось можуть використати проти мене?
Ну так, звичайно, ну, найпростіший спосіб зловживання це зайти, ну, там, заволодіти вашим аккаунтом, вашого імені, наприклад, просити грошей. Це одна з дуже поширених шахрайських схем. Або від вашого імені розсилати повідомлення, посилання на спеціально зроблені інтернет-ресурси, які можуть заразити, ну, через які розповсюджується якесь злоякісне програмне забезпечення. Тобто так, це, ну, або, наприклад, від вашого імені робити якісь інші деструктивні дії, там когось сварити, розпускати плітки, ну і таке інше. Тобто, на жаль, ну, треба пам'ятати, що наші облікові записи, наші дані в соціальних мережах, вони представляють собою велику цінність, і їх можуть використати для того, щоб завдати іншим людям і нам самим дуже великої шкоди, яка може там, ну, це в кого скільки грошей, але відомі випадки, коли через злам облікового запису в соцмережах зловмисникам вдавалося заволодіти там мільйонами доларів, євро.
Так, що ж, пане Романе, дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Треба пильнувати.
Дякую за ваші роз'яснення. Роман Хіміч, експерт ринку телекомунікацій, був з нами на прямому зв'язку.